Всім привіт! Сьогодні приїхала від своєї подружки і привезла таку красоту. Привезла таких дві орхідейки. Каже подружка, викину їх геть, бо, каже, таке листя нікудишнє, і замочила їх на цілу ніч. Я кажу до подружки, що не треба на цілу ніч було їх замочувати. Для чого їх мочити на цілу ніч? Людину запхайте на цілу ніч у воду, її буде погано, бо тому що вода буде вже холодна і недобре буде людині. Так, на тридцять хвилин, кажу, саме більше, на годину можна замочити, але не на цілу ніч. Ну, як вона каже, хочеш, бери, забирай. Я забрала ці орхідейки. От, покажу вам, яка є орхідейка. Є одна в такому стані. Є, бачу, що є корінчики тут і здорові, але в основному корінчики є зігнивші, пропали. Орхідейка відцвіла уже. І також є ще одна орхідейка, яка цвіте. Отакий у неї дуже гарний, ніжний такий. І то салатовий, не можу сказати, що і такий оливковий у неї дуже світлий, такий гарний колір. Така жовтенька орхідейка, теж дуже гарна. Має і гарніщу кореневу систему. Зверху просто багато є корінчиків і вона засушена. Ця орхідейка не має у чому рости. У неї тут немає ґрунту. І листя от стало таке негарне, бо тому що за рахунок листків ця орхідейка живить свій цвітонос. Е, я зараз цю орхідейку, вона мокра, бо вона витягнута тільки сьогодні з води. Я хочу її оприскати шийку. Саму шийку я оприскаю її. Тому що я хочу, щоб трошки зм'якшити її оці листочки, які засушені. Я зм'якшу одну орхідейку і також зм'якшу і другу. Бо на цій орхідейці також є такі листки. Я трошечки намочила і буду пробувати потихеньку забирати. Буду ножичками розрізати і забирати. Отакі сухі листочки. Почистила, позабирала усі сухі листки.
Я би хотіла її відрізати, і я так і зроблю. Такий получився зріз у мене. Я зараз навколо пообстригаю всі оці засушені корінчики. Все пообстригаю. Отут я зрізала, і я, напевне, ще відріжу трошки цього ствола, щоб не лишати такий довгий ствол. Отак. Отак відріжу. Хочу показати, яка чистенька шийка. Цей листочок навіть не знаю забрати. Напевне, що я його забирати ще поки що не буду. Нехай ще тягне собі орхідейка з нього поживні речовини. Ці корінчики зараз я переберу, подивлюся, що тут гниле, і залишу орхідейку, щоб подивитися, може орхідейка ця діток дасть. Я взяла топсин і я її зараз хочу припудрити, заробити її зріз, який у неї тут є, заробити топсином. Так як вона свіжа, я тільки що лише зрізала її стволик, отак я топсином її замащу. Сухим топсином перший раз замащу і відставлю її у сторону. Хай вона собі підсушується. Я потім ще раз десь за дві-три години я ще раз стволик її помащу топсином. Але уже топсин розроблю трошки з водою. Поки що я підсушу її сухим, щоб отак було. Оці листя повідпадали, листя, бачу, в неї тут дуже гарні були, бо дуже грубі, така закам'янілі, такі задубілі оці листки у цієї орхідейки. Я також буду ножичками розрізати і потихеньку буду забирати, так не спіша, щоб не потравмувати ніяких корінчиків, тому що в неї гарні, бачу, корінчики тут. Відкрию повністю стволик цій орхідейці, щоб ця орхідейка мала чим дихати. Бачите, коріння, які зігнивші, я вже це тягну із посадочки. От хочу вам показати, як знаходиться торфяний стакан, від якого орхідейки і пропадають. Бачите? От така губка знаходиться тут.
Так що вона під верхом, під самим стволом, і тому коріння зігнили. Все коріння зігнило. Це корінчики пішли вже у ґрунт, які тепер я можу запхати туди. От зігнитий так само є кінчик зігнивший. Ще можу трошки відрізати. Тут є корінчики ще гнилі. Де був торфяний стакан, корінці зігнили. Тому що орхідейка задуже довго сидить у волозі. Тому що подружка залила її на цілу ніч. Якщо вона так заливала, то значить орхідейка пропадає. А ще плюс стакан торфяний, він дуже довго просихає. Ну нічого, постараємося її цю орхідейку відстановити. Цей ствол мені не подобається, тому що він чорний. Там є чорнота. І я мушу різати до тих пір, поки я не побачу, що там живе. Зараз звільню ці корінчики і витягну її повністю, щоб можна було подивитися, що робиться далі. Прорізала де корінчики, стараюся витягнути. Корінчики гарні в неї, але стволик в неї не гарний. Дивіться, яка в неї гарна коренева система. Я її зараз пообстригаю, це все заберу. Все, що не потрібне, сухе, цвітонос, які, оці сухі, які позалишалися, я все повідстригаю. Геть все позабираю. Листочки у неї, бачите, які морщаві такі листочки, ну, зморщились. Ну нічого, відновимо. Орхідейку відновимо. От я візьму топсин, також стволик зароблю топсином. Потім я розроблю сухий препарат і також топсином зароблю повністю цілий стволик її, щоб вона трошки присохла. Порошочок разом з водичкою розробила і заробляю стволик.
Це залишаю, щоб висихало. Також зароблю другу орхідейку. Цю орхідейку також я зароблю. Це все чорне, цю чорноту всю покрию. Так, і також залишаю цю орхідейку, хай вона висихає. Коли орхідейка просохне, одна і друга, тоді будем, я буду показувати, що я буду далі з ними робити. А тепер повертаюся до цих коренів, до цього пенька. Зараз я ці корені, які гнилі, все, все позабираю. От через торфяний стакан у нам починають і гнити корінчики. О, тут також є ця губка, бачите? Така губочка, торфяний стаканчик є. Через цей стакан пропадають нам корінці, тому що ми заливаємо їх на дуже довго і орхідеї пропадають. Корінці починають просто гнити. За рахунок того, що дуже мочалка ця дуже довго вона просихає, вона не вспіває просохнути. Вона поки просихає, ми знову її мочимо. Поки вона просохне, ми знову її намочуємо. І корінчики гниють, при тому, що вони не встигають висохнути. Пеньок почищений. Також дам йому трошки просохнути. Це покрию топсином, хай підсихає оцей стволик. І також закрию тут ще. Я тут відрізала і покрию тут. Я взяла горшочок, взяла керамзит і хочу поставити цей пеньок. І засипати цією ж самою корою засиплю, що пеньок був. Не буду нічого мішати іншого, дам цю ж саму кору. От так пеньок посаджений. Корінчики буде видно, коли треба буде поливати. І чекаю на діточку. Я взяла один літр теплої води. І я хочу, і в одному літрі води я розвела один міліграм янтарину, рідкого янтарину розвела. І зараз я налию у коробочки сюди.
І попробую поставити листочками отак униз орхідейки, щоб вони почали напиватися водички. Так, одну сторону буду класти, потім другу, так, щоб орхідейки листочками стояли у воді, бо в них дуже зморщене листя. Я поставлю отак, що хай вони собі листочками отак будуть у янтарині. Поки будуть просихати їхні стволики, їхні корінці, і отак вони будуть стояти. Хочу продовжити пересадку цих орхідей, які вчора я розробила, витягнула з ґрунту. Не показувала я вам це вчора, бо це було пізно, мої домочадці вже спали. І я витягнула свої орхідейки з розчину янтарного, в якому вони знаходилися, і помістила у такий кульочок, щоб корінчики могли мати вологу, листки, щоб відновилися, і також листки орхідей. Отак е, покажу зараз, щоб листки орхідей замочила отак у бинтики, е, завила, щоб трошки відновити, щоб вони трошки відновили тургор, щоб вони не були такі в'ялі. І так само друга орхідейка знаходиться в такому ж кульочку. І теж я орхідейку цю отак листочками я побризкала і також поклала на оцей листочок, хоч він його вже не відновиш, але також дала йому трошки вологи, бо бачу, що і листочки стали більш такі упругіші і наливні, корінчики побризкала також янтарином, тим розчином. І зараз я буду ці орхідейки садити. Так, я беру горшечок, на низ цього горшечка я приготувала керамзит, я його промила, насипаю трошки на низ І буду класти також кокосове волокно. Так, небагато кладу. Достатньо. Отак виходить. І буду пробувати класти цю орхідейку. Вона має дуже гарне коріння. І буду пробувати її у цю посадку. Так, зараз завию ці всі корінчики, розкладу її гарно, щоб вона помістилася мені в цей горшечок. Так, я заведу зараз руку, то я її посадила. Я завожу руку і буду підтягувати всі корінчики собі ближче до горшечка. От я буду розтягувати їх по кругу. Отак розтягну, щоб мені було видно корінчиків. Вона сіла мені. Я поставлю її палочку, щоб корінчики потім не травмувати. Маю таку лісову велику кору, і я на низ буду класти туди. Буду поки що закидати отакі великі куски, щоб низ був більш такий повітряний. А тепер я візьму кору, отаку оброблену. Теж мені подобається ця кора. Теж вона має дуже гарні куски. Така вона гарна. Подобається мені ця кора, і я цією корою також буду засипати. І дам тепер трошки на низ сюди мох. Я вже його побризкала, цей мох. Мох треба цей, так як собі самому чистити, бо він має іголочки у цьому мосі є, бо вони як збирають і зразу сушать, зразу у пакети і на продаж у магазин. Ну, а ми хочемо собі в посадках гарний, щоб у нас було, щоб гарний був мох, то треба самому собі вибрати це. Отак, трошечки небагато, трошечки по крайчику дам горшечка, щоб корінчики могли зберігати вологу довше. Я навколо обклала мохом.
І далі продовжую засипати корою. Накрию мох корою. Отак у мене виходить ця орхідейка висока в горшку. От я вибрала такі крупні коринки великі і хочу поставити тут, де корінчики, і під стволик також пропхати, щоб орхідейка сиділа так якби на корі, щоб вона не була в повітрі. Сиплю я, в мене тут є ще така е, дрібна кора, і разом такий, така міксовка разом з кокосовим волокном. Я хочу трошки присипати дрібнішим, щоб десь як є більші такі кишеньки, щоб вона могла собі туди просипатися, оця дрібна кора, щоб могла заповнити оті пустоти. <clears throat> Отака получилася в мене пересадка. Так я пересадила. Зараз покажу ближче, як це все виглядає в горшечку. Корінчики видно. От я буду бачити, як поливати. Мох, основне мені, що йде мох отут, і буде по моху збігати водичка, мох буде вбирати в себе воду і буде віддавати корінчикам, бо тому що я дала більше крупнішу тут кору, бо ця орхідейка має дуже велике насичене коріння. Бачу, що в неї тут, так як від сонечка є опіки, ну, але не страшно. Така, отака милота. Буду бачити, може таке, що я і відріжу цвітонос цей, щоб орхідейка відстановилася поки що сама. Поки що відставляю цю орхідейку у сторону. Висипаю на низ керамзит. Також даю кокосове волокно. Я промащувала тут стволик, гарно все позамащувала топсином. І буду пробувати цю орхідейку закладати в посадку.
Орхідейка ця зміщується дуже близько до горшка. Я отак закладу на корінчики мох. Мох буде утримувати вологу і буде корінчик не сохнути. Я підставлю отаку велику корину туди на низ. Так, також даю таку легку посадку, не трамбую, легенько все кладу і зверху закладу її ще корою. Викладжу кору ще навколо стволика, отак, щоб туди мені не попадала вода і волога так сильно, щоб не попадала. Так я викладу. А тут засиплю трошки корою такою і засиплю також і такою корою дрібнішою, такою міксовкою. Дрібна кора, вона буде довше зберігати вологу. Тут є і кокосове волокно я порізала, щоб також було. Ну, так навколо пройдуся і засиплю дрібнішою корою. Є. І ще раз зверху я цю орхідейку накрию трошки мохом і покажу, яка в мене вийшла посадка. От така вийшла посадка. Мох заправлю ще. От така повітряна посадка, дуже легка. Корінчики буде мені видно. От покажу вам вже свої пересаджені орхідейки. Зараз ще підставлю тут шишечку під цю орхідейку. Отак, щоб листочок не лежав. Обклала я одну орхідейку мохом, обклала другу. І отакі у мене получилися пересадки.
Тут з цієї сторони мохом я не обкладала. Ніколи орхідейки квітучі я не пересаджую, які є у мене у моїх умовах. Ну, але такі є випадки, якщо мені дають орхідеї на реанімацію, то я перший раз дивлюся, а потім вже приймаю рішення, чи пересадити мені цю орхідейку, чи ні. Сьогодні я їх поливати не буду, бо вони цілу ніч стояли у мене у янтарині. А я всім гарно дякую за перегляд. Така була у мене сьогодні пересадка орхідей. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте всі здорові, всім гарного дня!